Попереджувальні сигнали. Ви, водій, рухаєтесь на сірому автомобілі, вирішили повернути праворуч на другому перехресті. Ви проїдете перехрестя і включите показчик повороту, щоб не вводити в оману водія автомобіля. Чи дозволене водіям подавання звукового сигналу? Заборонено в населених пунктах, окрім випадків, коли без цього неможливо запобігти дорожньо-транспортній пригоді. В яких випадках ви, як водій, повинні подавати сигнали показчиками поворотів? Завжди перед початком руху, зупинкою, перестроюванням, поворотом або розворотом. Який попереджувальний сигнал вмикається на транспортному засобі перед початком руху і зупинкою? Світлові показчики повороту. Для того, щоб припаркувати ваш транспортний засіб праворуч, ви повинні ввімкнути світловий показчик повороту. На якій відстані від транспортного засобу необхідно встановити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар у випадках, передбачених правилами дорожнього руху на дорогах в населених пунктах? На відстані, що забезпечує безпеку дорожнього руху, але не менше ніж 20 метрів. На якому малюнку водій правильно подав сигнал перед поворотом праворуч у разі несправності світлових показчиків повороту? На першому малюнку. Ліва рука витягнута в сторону і зігнута у лікті під прямим кутом вгору. Ви, водій, рухаючись в населеному пункті, вирішили повернути праворуч на перехресті. Ви зобов'язані подати сигнал показчика повороту або рукою за 50-100 метрів до повороту. Показчики поворотів в населених пунктах подаються за 50-100 метрів до початку виконання маневру, за межами населених пунктів 150-200 метрів до початку виконання маневру.
Що вмикається під час руху на механічному транспортному засобі при русі на дорогах поза населеними пунктами з 1 жовтня по 1 травня за відсутності в його конструкції денних ходових вогнів? Ближнє світло фар. Який попереджувальний сигнал повинен бути ввімкнений на транспортному засобі під час руху в тунелі? Ближнє світло фар. Як позначити транспортний засіб, що буксирується, якщо в нього несправна або відсутня аварійна світлова сигналізація? Встановити ззаду на транспортному засобі знак аварійної зупинки, а в умовах недостатньої видимості миготливий червоний ліхтар. Встановити ззаду на транспортному засобі знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар. Третій варіант. Встановити ззаді на транспортному засобі знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар. Ви рухаєтесь на автомобілі, в якому несправні світлові показчики поворотів, але вам необхідно повернути ліворуч. Ваші дії. Витягнути ліву руку у вікно вбік. Ви рухаєтесь на велосипеді і вам необхідно повернути ліворуч. Ваші дії. Витягнути ліву руку вбік або праву руку вбік і зігнути у лікті під прямим кутом вгору. Чи завжди під час руху в тунелі потрібно вмикати ближнє світло фар? Світло вмикається завжди. Який попереджувальний сигнал дозволено використовувати для привертання уваги водія транспортного засобу, якого обганяють? Перемикання світла фар і звуковий сигнал тільки поза населеними пунктами. Перший, другий варіант. Які попереджувальні сигнали повинні бути ввімкнені на механічному транспортному засобі, що рухається з технічними несправностями, якщо такий рух не заборонений правилами дорожнього руху? Аварійна світлова сигналізація. Ви рухаєтесь на автомобілі, в якому несправні світлові показчики поворотів, але вам необхідно повернути праворуч. Ваші дії. Витягнути ліву руку в ліву сторону у вікно і зігнути під прямим кутом вгору.
Ви рухаєтесь на велосипеді і вам необхідно зупинитись. Ваші дії. Підняти ліву або праву руку вгору. В який період на всіх механічних транспортних засобах під час руху в світлу пору доби на дорогах поза населеними пунктами повинні бути ввімкнені денні ходові вогні або ближнє світло фар? З 1 жовтня по 1 травня. Який попереджувальний сигнал вмикається під час руху на всіх транспортних засобах колони в світлий час доби? Ближнє світло фар.